Задумайте, будь ласка, людину, яка вам не байдужа, яку ви любите, за яку ви піклуєтеся, турбуєтеся, переймаєтеся. І зараз ми побачимо, про що мріє така людина. Можливо, ви зможете бути дотичними до а, здійснення цих мрій. Так, карта в мене таро, колесо року. Диявол. Ця людина хоче побороти власних демонів, розумієте, так. Ця людина, вона хоче просто а, позбавитися дійсно якихось маніпуляторів, якісь вороги є у цій людині. Дуже-дуже близько до неї наразі підійшли, вона дійсно наче в путах якихось знаходиться, мріє просто позбавитися всього цього. Відчуває ще один старший аркан повішений, відчуває просто, що ну, наче заручник обставин, що наче дійсно в позиції жертви наразі перебуває. Дуже хоче знайти цей вихід, дуже хоче побачити світ саме в тому положенні, в якому всі його бачать, тому що наразі світ цієї людини хтось перегорнув догори ногами, вона не може зорієнтуватися і не може нічого вдіяти, тому що саме ну, скована, розумієте? Тобто, ну, злі сили, темні сили, вони дійсно настільки вчепилися в цю людину, що їй дійсно вкрай потрібна допомога. Що ще? Ще одна старша, старший аркан, імператриця, розумієте? Ну, все налагодиться, да. Тому що, по-перше, це захист. По-друге, це просто, знаєте, ну, як бумеранг, який закинутий вже а, у бік оцих людей, які хотіли просто цю людину позбавити звичного життя, розумієте? Тобто тут був закид такий на цю людину, за яку ви питаєте, ну не те, щоб несправедливий, а взагалі, ну, якась чорна справа саме. Тобто там навіть парочка могла якась брати участь, мається на увазі, тобто навіть не сама. Але стан цієї людини, за яку ви питаєте, дійсно дуже, ну, такий важкий, емоційно дуже важкий, виснажений такий. Але наразі так само, колесо року, про весну кажемо, літом вже точно цій людині буде дуже хорошо, мається на увазі, а за весну це все буде вирішуватись. Образчики будуть отримувати свій бумеранг. І ця людина, вона мріє саме про те, щоб все було, ну, роздано, ну, знаєте, по заслугам людям, щоб ті, хто розкидував це каміння у її бік, щоб вони його і збирали самі потім. І воно так і буде. Тобто мрія цієї людини, вона дійсно виконається. І взагалі навіть ви будете раді за цю людину, тому що і на вас так само ця людина розраховує, саме на вашу підтримку, на вашу любов, тому що саме ваша підтримка допомагає цій людині бути сильною, саме впоратися з цими обставинами. Тому я вам дуже вдячна, продовжуйте, будь ласка, і побачимось. Па-па.